В рамках міжнародного канського фестивалю відбувся благодійний показ мод та аукціон, організований Наомі Кемпбелл. Зібрані кошти, а це майже 5,5 мільйона фунтів стерлінгів, підуть на допомогу потерпілим від цунамі в Японії. Під час фотосесії на підтримку події супермоделі стало зле, але після нашатирного спирту, без якого не обійшлося, вона знову посміхалася перед фотокамерами. Ми маємо пам'ятати про людей, яким досі потрібна наша підтримка. Подібні покази – це безпосередня допомога, яку ми здійснюємо настільки швидко, наскільки можливо. Іноді на організацію шоу у нас було лише 6 днів, цього разу ми мали 7 тижнів.
7 days to plan a show.
Шляхетні наміри Наомі підтримала головний редактор італійського Vogue Франка Соціані. У події прийняли участь не звичайні моделі, а світові зірки кіно та бізнесу. Подіумом пройшлися Джейн Фонда, Розаріо Доусон, Кароліна Куркова та багато інших. Але й тут не трапилося без ексцесів. Дефілюючі знаменитості плуталися у занадто довгих сукнях і по декілька разів падали на очах у численних глядачів.